І так, любі друзі, в етері Софія. Зараз хочу подивитися для водяних знаків гороскопу події, головні події до кінця травня. Від сьогодні, коли ви побачили, да? От, тож це буде рак, скорпіон та риби. Витягну для кожного знака три карти. Ну, якщо зовсім там щось буде таке, да, що треба роздивитися, то, звичайно, я буду додавати карти. І так, любі друзі, прошу вас, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, як у вас все програється. Я буду щаслива вам відповісти, і взагалі мені цікаво, як у вас програється все. І так, для раків, для раків. Три карти до кінця травня. Три події, можливо, це одна велика подія. Ну, дивіться, любі друзі. Ну, по-перше, хтось з вас зустріне нарешті своє кохання, да? Або ви будете робити якийсь дуже важливий для вас вибір, для вашого всього життя. Після цього вибору а, може е, життя поділитися на до та після, да? Тому що це старший аркан все ж таки. І тут про вибір ем, душою, да? Слухайте свою інтуїцію. А, дивіться, якщо вам не актуально кохання, якщо ви не шукаєте, якщо ви зараз не хочете, ви можете зустріти людину, з котрою ви будете в якійсь сфері співпрацювати. Це може бути дуже просто гарне знайомство, коли ви зустрічаєте однодумця свого, да? І ви потім все життя, наприклад, ну або якийсь період цього життя один одного підтримуєте. І це теж буде для вас такий знаковий все ж таки вибір, знакове якесь об'єднання. Це про об'єднання людей. Далі дивіться, дев'ятка кубків, любі друзі, але вона перевернута. Но це не каже про те, що перемоги не буде. Дев'ятка кубків каже, що ти отримаєш скоріше своє благо. Да? Дев'ятка кубків – це коли людина геть задоволена, в мене все класно, я кайфую від цього життя, розумієте? От, але перевернута, можливо, ви в чомусь не дуже впевнені. А можливо, тут треба комусь з вас попрацювати зі своєю... М- самооцінкою, тому що за цього ви як можете самі відкладати, да, оце благо. Можливо, був якийсь досвід до того, да, негативний в житті, ну він у більшості з нас людей є, і тому ви можете як боятися трошечки, да, ховатися. Тож, любі друзі, якщо ви хочете, це пресичення благами, розумієте, якщо ви хочете такого стану, от, то, будь ласочка, довіряйте знову-таки своїй інтуїції. Всі події до нас приходять задля того, щоб давати нам якийсь досвід, тож беріть його а, з благостю. І так, любі друзі, і далі дивіться, сімка кубків перевернута.
Каже про те, що ви деякий час в цьому житті були в якихось ілюзіях, да? І зараз саме в цьому місяці ви знімете свої рожеві окуляри. Можливо, саме це вам і допоможе скоріше отримати своє присичення благами. Да? От, тож тут а, людина розуміє, чого я тепер хочу від життя насправді і як мені цього досягнути. Отак, любі друзі, далі для скорпіонів. Скорпіони, для вас до кінця травня три карти, три події або одна якась величезна а, та дуже е, надважлива для вас подія може бути. Да? І так, три карти, дивіться. Ну, чудово так само, четвірка пентаклей, будьте, будьте жадиною такою, да? Ця карта каже про те, що все, що в мене є, я приймаю. Тобто вам треба всередині себе спочатку прийняти, що всі таланти, всі блага, це про гроші, котрі можуть зі сторони до вас прийти і вас будуть випробовувати. Якщо ви будете не впевнені в тому, що все, що до вас приходить, це ваша по праву просто, тому що вам, вам, до вас це прийшло, все, ви можете ділитися, але з щирості, а не тоді, коли а, тут може бути випробування через рідних або близьких людей. Коли до вас щось приходить, наприклад, ви отримали спадщину, да? І люди будуть казати, ну в тебе вже є там, в тебе є хата, ну нащо, дай нам, бачиш ми які бідненькі, не давайте, це ваше, ви повинні ділитися з щирості, коли я цього хочу, а не коли вами маніпулюють. Інакше Всесвіт на це подивиться і скаже, Анна, так тобі не потрібно, ти Петі Васі віддав, ну добре, добре, я заберу в тебе остатній, і потім сиди собі голий на стулі, розумієте? Тож тримайте все в своїх руках, О, буде якийсь прихід грошей, принаймні, якщо ви за щось боретеся, можливо, да, виходите з якихось обмежень, якщо хочете, тоді ви зможете принаймні утримати те, що у вас є. Але знову-таки вам треба тут, бачите, позицію свою показувати, ногами, руками, зубами в своє вчепилися і все, до свідос. Далі, дивіться, двойка мечів. Це коли треба робити гострий якийсь вибір, це завжди про вибір. Двойки завжди кажуть, що все залежить від тебе. Тобто тут а, ворожи не ворожи, все одно все залежить від вас. Да? От. І ви тривалий час, можливо, цього не робили. За спиною багато води – це страждання, да? Це емоції. От. І у вас, дивіться, з'являться нова можливість вийти з якихось обмежень. Сімка мечів – це, звичайно, по-перше, карта крадія, тож не дозволяйте себе нікому дурити, розумієте? Не треба розказувати, де у вас гроші, скільки. У нас люди такі все вивалюють своїм знайомим, своїм родичам, а потім вони дивуються, боже, та я ж їй довіряв, а вона мене зрадила. Так нащо? У людини гола попа, вибачте, а ви їй розказуєте, скільки ви грошей отримали. Розумієте? І ще в собі не впевнені, ну я не знаю, можливо, мені треба з кимось поділитися, та вони прийдуть і заберуть. По-перше, не давайте себе нікому дурити, а по-друге, дивіться, ці карти, вони поєднані, да? Ви тривалий час були, не могли щось вибрати, когось, щось, вийти з якоїсь ситуації, то у вас з'явиться новий шанс. Але за цією картою є умова, ви повинні нікого не дурити, да? Тобто Кажіть, навчіться казати ні. По-перше, в очі, да? Ні, я не буду з тобою ділитися, мені треба. Ви не повинні ні перед ким, по-перше, виправдовуватися, чому ви собі залишаєте свої гроші, да, як ви їх будете витрачати. А, це по-перше, а по-друге, дивіться, тут треба вам прораховувати кожен крок. Знову таки, нікому нічого не кажіть, всі плани тримайте при собі. Все, тільки зі спеціалістами, да, якщо юристо або з кимось, з ними можна поділитися, розумієте, ви їм сплачуєте за послуги, вони працюють на вас. Все, іншим закрили ротика і робіть свою справу. Тоді ви зможете не просто уйти з цієї ситуації, де вам погано, а ще й ресурси з собою забрати. Але забирайте тільки своє, тільки своє. І далі, любі друзі, дякую вам. І далі для риб. Риби. Давайте подивимось для нас до кінця травня. Три події або одну величезну, можливо. Ох, ну, добре, <laughs> ну добре така. Добре, дивіться, туз мечів, перемога буде, але для початку, знаєте, можливо, не треба стартувати і одразу розрубати все, можливо, якось агресивно, ще щось. Да? Туз мечів – це кармічна якась подія, тобто все одно треба буде, а, треба буде закрити якісь питання з минулого, скоріш за все, або буде якась ситуація схожа на ту, що вже була в цьому житті. От, тож тут спочатку треба зібрати якомога більше інформації задля того, щоб потім, як то кажуть, вже рубанути і рубанути. Да? Тож перемога можлива, любі друзі. Далі дивіться, тут поруч є король жезлів. Це може бути людина з влади, людина на якійсь посаді, це може бути а, там прокурор, поліція, ще хтось, да? Ну, юрист. А, іноді це, ця карта каже, що це в вашому оточенні є така людина, да? Він може бути вам другом, або ви можете познайомитися у якихось справах, да, і така людина м- буде гарно до вас ставитися, тобто така людина може бути суховатою такою, да, але це людина дії, така людина може вам допомогти розрулити якусь отаку справу, розумієте, розрубати якусь несправедливість, да, вийти з якогось кола, можливо, і так далі. От, і далі, дивіться, королева жезлів тут, але перевернута. Про що ця карта каже? Про те, що так, тут, дивіться, можливо, комусь Комусь з рибок допоможе навіть якась пара, да, тому що король і королева жезлів, але королева жезлів, коли перевернута, це означає, що а, цю пані, да, м- краще не, розру... е, не злити. Така, така пані може е, надавати е, тусанів усім, усім. А, тож, але да, до вас така пані, вона може бути... М- гарною підтримкою, вона може порадити щось, щось гарне, да? І вона може допомогти вам захистити якусь свою справу, розрулити. Да? Я гадаю, що все ж таки у короля за спиною така пані, да, то, скоріш за все, це наші такі енергії, не дуже нам властиві, але зараз я дивлюся, що рибки вже стали більш дієві, да? Більше рибок йдуть у свої страхи.
Тож в цьому місяці, до, до кінця місяця, нам оце такі енергії, вони допоможуть так само розрулити якусь важливу справу, кармічне питання закрити. Це енергії дієвості. Це коли я знаю, що мені треба для того, щоб отримати свою перемогу. Я знаю, до кого мені треба звернутися. Я не буду сидіти і плакати, да, що в мене відбирають трон. Я підійму свою точку, я залишу там, он, кіця є, да, щоб вона трон охороняла. Я її залишу, а сама піду до короля. І він мені допоможе. Тож дійте, любі друзі, і все буде краще, ніж ми сподівалися, тому що е, вищі сили з нами. На мечі є.